Новини на Радіо Сміла.
У студії працює Вікторія Ганіч. Вітаю вас, шановне товариство. Голова районної державної адміністрації Сергій Тимофієв провів прес-конференцію із журналістами місцевих засобів масової інформації. Відповідаючи на запитання щодо проведення четвертої хвилі мобілізації, він назвав орієнтовну кількість мобілізованих і запевнив, що за ними зберігаються певні пільги.
Беруться тільки військові спеціальності, які необхідні для того, щоб вести бойові дії на Сході. Призиваються люди за військовими спеціальностями і по стану здоров'я. Усі призвані, зберігаються за ними пільги, які є працівників на підприємстві. Заробітна плата, місце, де вони працюють, і які можливі пільги для військовослужбовців, все зберігається і все надається сім'ям цих людей.
Як голова штабу територіальної оборони району Сергій Тимофієв коротко повідомив, що робиться у зв'язку із режимом підвищеної готовності.
Щодо підвищення готовності на території Смілянського району, значить, дійсно ситуація надзвичайна в державі. Дуже велика робота ведеться по диверсійній, підривній роботі. Для того, щоб не було можливості зробити якісь диверсії, прийнято ряд заходів, які упереджують, щоб ця диверсія могла відбутися на території Смілянського району, Черкаської області і міста Сміли. Попереджені сільські голови, проведена робота з директорами шкіл, якщо якийсь небезпечний предмет, якийсь кульок, можливо, якісь люди, щоб повідомляти. Створений штаб територіальної оборони для того, щоб можна було протидіяти можливим диверсіям, які є. Всі крупні об'єкти державні, які є по Смілянському районі, взяти під посилену охорону цілодобову. Для того, щоб це все попередити, то всі повинні бути пильними і всі розуміти, що у нас надзвичайна ситуація.
Третє, що цікавило журналістів, це було мирне питання – самозайнятість сільського населення. Смілянщина, скажімо, може стати суцільним кооперативом.
У нас на Смілянському районі вийшло 6 зон. З кожної зони буде зроблений кооператив. Ці кооперативи об'єднаються в об'єднання кооперативів. На Смілянщині буде один кооператив, який зможе вийти на тендерну процедуру і завдяки його юридичному статусу участвувати в тендерах. Я був в Туреччині по цим кооперативам і побачив, яким чином Туреччина допомагає створити робочі місця на селі. Для того, щоб люди не покидали своїх оседлих міст, не з'їжджали в місто, їм треба дати роботу і дати можливість закріпитися на цій території. Приведу приклад молока. Держава допомогла побудувати ферми людям, допомогла з матеріалом по тваринам, навчила людей, яким чином за ним доглядати і який ветеринарний весь супровід веде держава. Тепер ті люди, які це були гори, провінція Аздавай, гори Кюре, аж в горах це, щоб люди нікуди не з'їжджали звідтіля з цим молоком. Вони збирають це молоко, маленьке своє виробництво, і вони переробляють повністю 100% свого молока переробляють. І потім дорадча служба їх ввела в систему реалізації. Приїжджає машина з Стамбула і забирає в них цю продукцію. Людина не кинута на произвол, вона виростила продукцію сільськогосподарську, і вона вже стоїть в схемі державній, виростивши цю продукцію, куди вона повинна буде дати і хто повинен її забрати.
Заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль із робочою поїздкою побував на ПАТ НВП ПП «Смілянський електромеханічний завод» та НВПП «ДАК Електропром». Нині вирішується питання про подальшу роботу цих підприємств, і вивчити це питання обласні керівники повинні спільно з керівниками заводів. Смілянський електромеханічний завод, який виготовляє і ремонтує електричні машини тягового рухомого складу та має ринки збуту готової продукції в Казахстані, Монголії, інших країнах, нині частково призупинив роботу. Причиною є кредиторська заборгованість замовників підприємства, а це 17 мільйонів гривень. Акціонери все ж зацікавлені в подальшій роботі заводу. Тут працює 1300 працівників і вирішується питання нині про доцільність збереження близько 300 робочих місць. На це представники обласної влади запропонували перепрофілювати спеціальність робітників. Побувавши на підприємстві ДАК «Електропром», яке займається ремонтом електричних машин рухомого складу, міського електротранспорту, асинхронних колекторних електродвигунів, трансформаторів, генераторів для промислового устаткування і транспорту, заступник голови ОДА зазначив, що у нинішній ситуації, коли на Луганщині та Донеччині подібні підприємства зупинили свою роботу, смілянські ремонтні заводи можуть стати важливими стратегічними підприємствами, враховуючи їхній напрямок діяльності. Налагодивши співпрацю з керівництвом Укрзалізниці та отримавши замовлення на ремонтні роботи, підприємства матимуть змогу працювати на повну потужність. Третина військовозобов'язаних черкащан ще не дійшла до комісаріатів. Їх сповістять повторно або ж оголосять у розшук. Про це на координаційній нараді в обласній державній адміністрації повідомив заступник обласного військового комісара Ігор Яшкін. Загалом медогляд нині має пройти 2691 військовозобов'язаний. Часто призовники не проживають за вказаною адресою або ж взагалі поїхали на заробітки, не повідомивши в комісаріат. Не завжди місцева влада усвідомлює свою відповідальність за виконання мобілізаційних завдань. В обласному військкоматі нагадують, порушник законодавства про військовий обов'язок і службу може поплатитися штрафом або навіть власною свободою. На жаль, штрафи не надто великі, наголошує заступник обласного комісара. За порушення правил військового обліку, неявку на виклик без поважних причин тощо передбачений штраф від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За повторне порушення від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів. Водночас ухилення від призову за мобілізацією карається і позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Перед законом відповідатимуть і власники підприємств області, які відмовляються надавати техніку на вимогу. Хоча більшість, за словами голови Черкаської ОДА, все ж добросовісно ставляться до завдання. Тому керманич області звертається до керівників району активно доєднуватися до цієї роботи, адже це спільна відповідальність. У кожному населеному пункті є авторитетні особи, яких можна залучати для пропаганди серед населення. У військо мають іти патріотично налаштовані люди, щоби не було дезертирства. Нагадаємо, всього під час четвертої хвилі до війська призвуть понад 2000 черкащан. Також із області мобілізують більше сотні одиниць техніки національної економіки.
І підприємства саботують військово-транспортний обов'язок. За інформацією Черкаського обласного військкомату, 17 підприємств області відмовилися виконувати військово-транспортний обов'язок. Серед підприємств Смілянщини саботажників немає. 3 лютого прокурор області Юрій Шеремет для підвищення ефективності роботи з розгляду звернень громадян провів виїзний особистий прийом громадян у прокуратурі міста Сміла. Мешканці зверталися до прокурора області з питаннями, що стосувалися дій або ж бездіяльності правоохоронних органів, порушення трудового і земельного законодавства, невиконання судових рішень. Скаржилися на факти формальних відписок на їх звернення. Обласний прокурор вислухав усіх громадян, які прийшли на прийом, прийняв їхні заяви для подальшого розгляду, а в окремих випадках роз'яснив вимоги чинного законодавства. Прокурор області запевнив, що усі доводи заявників будуть ретельно вивчені, а за їх результатом ухвалені законні і обґрунтовані рішення. Середня номінальна заробітна плата штатного працівника підприємств, установ та організацій з кількістю найманих працівників 10 і більше осіб у грудні 2014 року по Черкащині становила 3151 гривню. Це у 2,5 рази вище рівня мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, а це зараз 1218 гривень на одну працездатну особу, повідомили у Головному управлінні статистики в Черкаській області. Найвищий рівень оплати праці спостерігався у промисловості, державному управлінні і обороні, обов'язковому соціальному страхуванні, фінансовій та страховій діяльності, де заробітна плата працівників перевищила середній показник по економіці відповідно 1,5 рази. Значно нижче, ніж у середньому по області, оплачувалася праця зайнятих у поштовій та кур'єрській діяльності, тимчасовому розміщуванні і організації харчування, будівництві, де рівень заробітної плати не перевищив 67% від середнього по економіці області. За 2014 рік порівняно з попереднім роком середньомісячна заробітна плата зросла на 5,5% і становила 2829 гривень. Днями у спортивній залі загальноосвітньої школи номер 11 відбулася першість дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» зі спортивної гімнастики, присвячена 71-й річниці визволення міста від фашистських загарбників. У змаганнях взяли участь 23 гімнасти. По першому юнацькому розряду перемогу здобув Андрій Третяк, учень загальноосвітньої школи номер 1. Друге місце виборов Єгор Ткаченко із загальноосвітньої школи номер 10. На третє місце піднявся Владислав Гончаренко із загальноосвітньої школи номер 11. Програму другого дорослого розряду виконав Назар Лавренко, учень загальноосвітньої школи номер 11. На другу сходинку п'єдесталу піднялися два учасники змагань – Андрій Дерев'янко із загальноосвітньої школи номер 3 та Михайло Ковальчук із загальноосвітньої школи номер 11, які набрали рівну кількість балів. Програму першого дорослого розряду блискуче виконав багаторазовий учасник і переможець змагань, учень загальноосвітньої школи номер 11 Олексій Пушенко. Команду до змагань підготували тренери дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Геннадій Рожицин та Микола Бараненко.